Готовності. Ще одна сімочка сьогодні на майданчику, такий середньокубатурний хороший клас мотоциклів. Так. Дивіться, ще одна порада, тупо, яку я не втомлююсь говорити, це випрямляти спину. У вас відчуття має бути, що у вас випрямлені руки на етапі гальмування. Тобто будь-який мікророзгін і після нього гальмування, от глянете у топі, щоб це ж не я придумав, глянете у топі. Вони спинку розпрямили перед гальмуванням і на всіх розворотах їдуть спиночкою підтягнуть назад. Це що дозволяє? Руки розвантажити, менше висимо на кермі, краще мотоцикл повертає сам, точнішим стає наше керування газом, гальмами, немає втоми і немає відчуття, що я їду на останніх щах. Ні, воно стає, як наче ми текучі, як вода, проїжджаємо собі акуратненько. Хороший поворот голови, можна сильніше повертати плечі, тобто тут, бачите, він заглядає, упирається собі в плече, наче голову дуже хорошо повертає, але із-за того, що спина висить вперед, нема можливості повернути плечі, тому що він дуже її перенапружив, щоб вона не впала у нього назад. А її треба навпаки відтягнути, тоді плечі повернуться. Це треба практикувати окремо. Я дуже довго себе перелаштовував, мене навчили їздити в контрзвішуванні, я потім дуже сильно страждав. І оці от всі типу, болі і страждання, я якось так на той момент розвивався сам, і прийшлось випилювати у себе дуже-дуже болісно. І прям в мене в інстаграмі був запис, де заїзд 18-го року чи 17-го року, і потім наступного року, коли я все ж таки вже трошки перевчився і мотоїзджав. Дивимось на фініш. Хвилина 51, 5, 3, 1. Чистий проїзд.